Вітаю вас, дорога церква, вітаю тих, хто з тої сторони екрану. Дядя Саша, я не переживав, що ви затягуєте, я був зацікавлений вашим свідченням. І тому я дуже вдячний, що дійсно Бог чудний, дуже чудовий до нас, милостивий і люблячий. І знаєте, я хотів би саме продовжити, можливо, дяді Сашину тему. Да? Він познайомився з Богом, да, в більшості на роботі. Тому сьогодні моя тема теж «Світло Христове на робочому місці». Як от такі свідчення, які ми сьогодні чули, щоб вони були і корисні і для того, для нас, як для християн, коли ми працюємо. Тому сьогодні ми торкнемося практичної, да, важливої теми і звернемось знов до післання апостола Петра, де він нам хоче нагадати, як ставитись до роботи і як ставитись до роботодавців. Це важливо для нас. Важливо для нас, тому що, по-перше, друзі, більшу частину нашого активного життя ми дійсно проводимо в суспільстві. Хтось на навчанні, якщо це молодь, хтось на роботі. І в цьому середовищі, крім того, що ми представляємо себе як спеціалістів якогось профілю, то ще найголовніше, ми представляємо себе навколишньому світу як християни, як учні Ісуса Христа. Про що дядя Саша де сьогодні і свідчив, що був там ще один Сашко, да, який засвідчив саме на робочому місці. Він представляв себе, по-перше, як християнин. І є ще одна дуже така важлива причина, чому дуже важливий той час на роботі для нас, як для віруючих. Він ще важливий в тому, що ми дійсно пліч-опліч стикаємось саме на роботі з людьми в більшості, які не знають Бога. І Боже Слово бачить нашу роботу як місіонерське поле для нас. І ми подивимось, у чому полягає наша місія, коли ми працюємо. Це, звичайно ж, не тільки в тому, щоб коли ми приходимо на роботу, ми, я думаю, що кожен практикує, да, повісить календар, да, новорічний з нашими християнськими картинками і віршами з Біблії. Це не тільки в цьому полягає наша місія. Або постаратися, знаєте, десь визначити місце на роботі, де буде лежати новий заповіт, в надії, що хтось його колись там буде читати. На жаль, до речі, знаєте, я спостерігав, що саме на моїй роботі ніхто з невіруючих не відкривав Боже Слово, яке лежить у нас на роботі. І тому наша присутність на роботі, як послідовників чи учнів Христа, це наша дійсно важлива місія – допомагати людям відкривати це Боже Слово. І коли звертаються до нас, а де це сказано, то ось і Біблія поряд, яку хтось уже, можливо, до нас приніс її, а можливо, і ми принесли, і ми можемо вже свідчити, друзі, на робочому місці. Це практично наше життя, яке приймається людьми більше, ніж те, що ми говоримо в більшості. Сьогодні ми подивимось лише з вами на один, але він досить змістовний вірш. Ми будемо читати 1 Петра, 2 розділ, 18 вірш. «Слуги із повним страхом коріться панам, не тільки добрим та лагідним, а й прикрим». Дивіться, цей вірш, можливо, нам здається, що дійсно цей текст трохи не відноситься сьогодні до нас. Ми живемо в той час, коли соціальна нерівність в образі рабів і слуг, дійсно, це якось не про нас. Да? Але коли ми говоримо про універсальність Божого Слова, про актуальність його у всякий час, на всякому місці, можемо побачити, що і до нас сьогодні цей текст також має значення. І тим паче, що це не єдине місце, яке говорить саме на цю тему. Є дуже багато текстів в Біблії, які з різних сторін вони розглядають цю тему, цю сферу практичного життя. І ми до деяких сьогодні будемо звертатися. Отже, як світити Божим життям на робочому місці? Ми побачимо з вами кілька важливих істин, з яких ми можемо зробити практичні висновки для себе. Як не тільки, знаєте, провести свій робочий час, як багато хто каже, що на роботі як в рабстві. Тобто багато людей сьогодні ходять на роботу як дійсно в рабство якесь. Але ми будемо говорити сьогодні про те, як бути ефективним на роботі, з правильною мотивацією, з правильним відношенням саме до роботи. Практична порада номер один, як світити на робочому місці, з тексту перше, що ми бачимо, прийнять положення слуги. І написано: слуги із повним страхом коріться панам. У нашій десь дійсно підсвідомості глибоко зариті слова, які вже давно написані на стінках нашого серця. Пам'ятаєте таке гасло «Ми не раби, і раби не ми». Якось ми розуміємо, що бути слугою – це щось таке неприємне і десь принизливе. Ми розуміємо, що потрібно бути як мінімум соціально рівним в суспільстві. Але в історії людства ми бачимо, що завжди був клас панів і був клас слуг. Зараз трошки демократично це звучить, да? Це підприємець, бізнесмен, начальник якийсь, і з іншої сторони працівник, служащий Тобто сьогодні це якось більш так не ріже нам слух. Але коли ми згадуємо час приходу Ісуса Христа у світ, в той час, пам'ятаєте, були раби, ми про них читаємо, були слуги, були пани. Але ми не бачимо, що Ісус займається класовою якоюсь боротьбою. І цим не займалися також і апостоли, коли писали свої листи церквам. Хоча на початку вони і думали, що Ісус прийшов, щоб звільнити їх від римського ярма. Але в подальшому Ісус пояснював їм мету своєї місії, що головною причиною є гріховність людини, а не визволення від рабства, від якихось панів. Саме гріх є причиною, коли одні хочуть неправильно і нелагідно панувати над іншими. Тому Ісус і апостоли, вони намагаються змінювати, вони звертаються і кажуть, що так, така реальність, що одні працюють на інших. І Біблія визнає, що це цілком реально, що на землі існують поряд багаті і бідні. І ми читаємо це приповісті, коли відкриваємо 22 розділ, другий вірш, ми читаємо: багатий і бідний, вони зустрічаються між собою, і обоїх їх створив Господь. Дивіться, Бог дозволяє комусь піднятися високо сходами матеріального добробуту, тоді як інші залишаються знизу і працюють. Так влаштований світ, який несе на собі відбиток після гріхопадіння. І головне питання стоїть – навчитися правильно жити в тих обставинах, в яких ми працюємо, живемо. І тільки тоді люди будуть мати щастя і мир в серці. Маючи це, як ми, як місіонерська церква, ми знаємо це місіонерське бачення, впливаючи на навколишній світ, поширюючи Євангеліє, яке рятує душу. Хтось їде на далекі місіонерські поля, в інші народи, про яких ми молимося, і наших місіонерів нашої церкві. Але більшість з нас ми маємо кожен своє поле для місії поряд з нами, на робочому місці. То повернемось, друзі, до нашого тексту, коли апостол Петро звертається і каже, він каже, слуги із повним страхом коріться панам. Коли ми читаємо післання іншого апостола, апостола Павла, то в одному із своїх листів він підбадьорює тих, хто підкорений панам. І він каже, не журіться. Ми читаємо 1 Коринфян, 7 розділ, 21 вірш. Апостол Павло каже, ти був покликаний, будучи рабом, не журися. Та коли можеш стати вільним, скористайся цим. Подивіться, Писання визнає, що вільним бути дійсно краще, ніж рабом. І якщо чесно, є можливість отримати звільнення, звичайно ж, він каже, скористайся цією можливістю. Але ж, друзі, ніяк не виправдовується сьогоднішнє звільнення від зобов'язань, перепливаючи, як ми бачимо, річку Тису чи будь-який інший нечесний корупційний Метод стати вільним. І далі, дивіться, Павло продовжує, він пояснює, 22-й вірш ми читаємо: «Адже раб, покликаний Господом, є вільним у Господа. Так само покликаний вільним є рабом Христа». Дивіться, цими словами апостол Павло, він каже, що вільних, тобто панів, да, якщо ми дивимося на цей текст, потрібно було стримувати, щоб ті не повставали та не знущалися з рабів. Тому що вони самі є, по-перше, якщо ми говоримо про панів як про віруючих людей, вони, по-перше, є рабами Христа. Та щоб проявляли людяність саме до своїх підлеглих, призиває апостол Павло. А рабам він дає, дивіться, втіху, щоб вони не падали духом. Але в той же час він вчить, що плотська їхня незручність цих слуг та рабів, вона заповнюється духовним благом. Дивіться, він каже, якщо ви зараз і раби, але дивіться, у Господа, він каже, ви вільні. Багато разів з цього місця ми чули, і наш пастор нагадував нам, що Бог, рятуючи людину, Він не обіцяє змінювати обставини. Він обіцяє навчити ефективно жити в тих обставинах. І є в Біблії дуже цікавий лист. Він посвячен взаєминам одного раба і його пана. Це дуже маленьке, але досить змістовне післання до Філімона. Пам'ятаєте, апостол Павло написав про те, що у Філімона, який був віруючою людиною, був раб. І цього раба звали, пам'ятаєте, Анісім. І цей раб втік. Втік для того, щоб знайти свободу. І якимось чином шляхи цього Анісіма, раба-втікача, і апостола Павла, вони пересікаються. Апостол Павло проповідує Євангеліє в Римі, і цей раб-втікач прийшов через почуту благу звістку. Через апостола Павла він почув і прийшов до Бога. Він прийняв Ісуса Христа, став віруючою людиною. І подивіться на подальшу реакцію апостола Павла. Він не звертається тепер до Філімона. Коли ми читаємо це післання, ми бачимо, що він не звертається, щоб той відпустив і зробив Анісіма вільним, бо він тепер став віруючим. Але апостол Павло, дивіться, він не хоче змінювати цей соціальний, не намагається, можливо, хоче, але не намагається цей соціальний устрій змінити, який був в той Римській імперії. Навпаки, він його висилає назад до свого пана. І цей Анісім тепер повертається з радістю до свого пана. Друзі, коли людина стає християнином, вже ніякі соціальні статуси, вони не грають ролі в його житті. Ми читаємо в 11 вірші цього післання Філімона про нову якість, яку отримав цей біглий раб. І при тому він ще і пограбував колись свого пана, коли втікав. І дивіться, 11 вірш ми читаємо. Апостол Павло пише Філімону, який колись тобі був непотрібний, та нині і тобі, і мені, дивіться, дуже потрібний. Ось, друзі, що робить почута блага звістка з непотрібного, робить дуже потрібного. Це маленьке післання Філімону каже кожному з нас, щоб ми не турбувалися, друзі, про те, що ми маємо статус слуги або звичайного, як ми кажемо сьогодні, працівника, якогось непримітного, можливо, робітника. Але щоб ми піклувалися, щоб бути дуже потрібними на тому місці, де саме зараз нас поставив Господь. Бог ставить завдання прийняти нам наше життя і навчитися жити там, де ми знаходимося, і жити найбільш ефективним. Коли апостол Петро каже слуги, він не хоче якось принизити християн, які знаходяться в такому положенні. Всякий раз, коли ми читаємо цей текст, то він нагадує нам, щоб в якому положенні ми б не знаходились. Ми, як Божі діти, чи ми служимо, чи ми пануємо, у них у всіх є одна місія – проявляти характер Ісуса Христа в тих обставинах, які Бог допускає в нашому житті. І чим більше ми проявляємо характер Ісуса Христа, тим більше ми будемо впливати на цей світ. І, друзі, про який характер Ісуса Христа ми можемо говорити, коли говоримо про слуг? Згадайте, що Ісус Христос, і сьогодні вже Толік згадував нам ці вірші, Ісус Христос прийшов на землю не для того, щоб панувати чи купатися в людській славі, а для того, щоб дійсно стати слугою. Він був абсолютно вільним, він був неймовірно багатим, але він прийшов, щоб присвятити себе саме на служіння людям. І ми читаємо, коли апостол Павло пише до філіппійцям, 2 розділ, 2 вірша, 6-7, ми читаємо, він, тобто Ісус, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові. Але, дивіться, понизив самого себе, прийнявши образ раба. Ісус Христос займав дуже високе положення на небі. Він мав Божу природу, Він був Богом. Але дивіться, Він зійшов до нас, прийнявши саме образ раба. І служить людям, і ми бачимо, що він служить людям. Це була його місія. Він жив заради духовного блага людей, не матеріального блага. Він не прийшов нам кожному дати якісь матеріальні блага. Да, ми впоследствии багато і получаємо саме від Бога і матеріальних благ, але перше його завдання – звільнити нас від гріха. Він навчав, допомагав правильно жити.
зцілюючи саме нашу душу від гріха. Дуже багато прикладів змінених життів. Пам'ятаєте, Матфій, який роздав всім, кого пограбував. Жіночка, пам'ятаєте, яка взята в перелюбі, римські воїни, навіть учні Ісуса, які були звичайними рибалками. Всіх, до кого торкалася Божа благодать, їх життя змінювалося. І як життя Іонісіма, того втікача, який був повернений до свого пана. Їх життя не стало одразу досконалим, але на протязі подальшого їхнього життєвого шляху Бог працював з їхніми серцями. Дивіться, євангеліст Матфій, він записав слова Ісуса, коли він звертався до своїх учнів, які, будучи поряд з ним, з Ісусом, довгий час, але вже вони починали, пам'ятаєте, ділити свої посади, хто з них буде більший. Ісус звертається, ми читаємо в Матфії 20 розділ, 25-27 вірш читаємо. Ісус же, покликавши їх, сказав: ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Тобто панування, дивіться, ось до чого так прагнуть, він каже, язичницькі князі. Саме вони хочуть панувати, вони хочуть підкорювати собі, щоб усі вклонилися перед ними. Дивіться, він каже, не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою, і хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Ось, друзі, принцип лідерства ми бачимо в цих словах. Хочеш бути першим, навчись служити іншим. І далі Ісус же на особистому прикладі показує, 28 вірш ми читаємо, так само і Син людський, Він прийшов не для того, щоб служили Йому, а щоб послужити і віддати свою душу, як викуп за багатьох. Ми бачимо, друзі, що навіть учні, і ті вже починають ділитися на більших та менших. Ісус зупиняє їх і повертає їх до справжньої місії, до якої вони покликали. І Він показує особистий приклад слуги. Він каже, Він прийшов для того, щоб послужити. Друзі, незалежно від того, на якому ми соціальному рівні, можливо, як більшість з нас, ми працюємо на когось, на якійсь фірмі, на підприємстві, або ви дійсно є начальником, у підпорядкуванні якого є інші люди. Наше завдання, як християн, служити людям. Сьогодні дуже багато людей, які не можуть просто прийняти реальність того, що їхнє місце там, де їх визначив перебувати їм Бог.
Вони незадоволені одним, незадоволені іншим, намагаються щось змінювати в житті зовні, але, друзі, найголовніша проблема залишається непорушною для змін – це проблема гріховного серця. Воно дійсно ніколи не получить задоволення без Ісуса Христа. Отже, питання номер один. Для того, щоб ми правильно могли світити на своєму робочому місці, нам потрібно прийняти наше реальне положення. Де б ми не були, ким би ми не були, наша місія – служити ближньому. Апостол Петро каже, прийміть положення слуги. І сам Бог в образі Ісуса Христа, Він дійсно стає досконалим прикладом служіння людям на різних рівнях життя. Другий, друзі, у чому апостол Петро бачить ефективність слуги, тут написано, слуги із повним страхом коріться панам. Апостол бачить ефективність слуги у його покорі. В даному випадку, щоб слуги корили своїм панам, але треба ще мати і правильну мотивацію для цього. Дійсно, дуже трудно служити панам, які, як ми читали, що і не дуже вони іноді і лагідні бувають до своїх роботодавців. Минулого разу я вже говорив про те, що покора Богу є суттю всього християнського життя. Тобто, віруючі, вони повинні заробляти репутацію, щоб нам довіряли, а не ставили над нами сторожа на роботі для того, щоб ми якось до кінця дня могли доробити і виконати свою роботу. Тобто, віруючі, друзі, ми повинні бути, вірніше, прикладом. Є дуже потужні біблійні приклади. Пам'ятаєте, як працював Йосип, як працював Данило. Вони являються прикладом благочестивих слуг, які мали правильне відношення до роботи. Дивіться, Йосип, він був ошуканий своїми братами, він був проданий в рабство на чужину. Він міг дійсно бути десь ображеним на Бога та на весь світ, але ми бачимо його зовсім в іншому світі. Він був над цими обставинами, над цими образами. Він навчився жити в них і бути ефективним і впливовим в тому становищі, да, в якому він знаходився. Ми знаємо його нелегкий шлях службовими сходами. І в результаті Йосипу, ми, читаючи Біблію, ми знаємо, що йому довірили дбати над усіма володіннями його пана. І в результаті він врятував свій народ від голоду. Так само ми бачимо і в житті Данила.
Його місто зруйнували, його родина невідомо де, його взяли в полон, відвели до чужої країни. Він працює тепер на своїх ворогів, і в результаті він служить чотирьом царям, які завойовували час від часу один одного. Царі змінювались. А дивіться, а Данило, він залишається при кожному з них і залишається на високій посаді. Він був вірним той справі, в якій він розбирався. І знову ми бачимо, що посвята інтересам своїх роботодавців – це є однією з обов'язкових форм для того, щоб бути дійсно ефективним і впливовим. Віруючі люди, які принципово вчиняють так, завжди мають позицію та внутрішню силу для того, щоб говорити про Бога, говорити Євангеліє, яке перетворює життя. Але якщо ми погані працівники, друзі, Євангеліє в такому разі не приймається людьми, які нас оточують. Ми так маємо працювати, щоб Боже життя, воно практично було видно в нашому житті на робочому місці. Тому нам потрібно, перше, прийняти положення слуги. Це прийняття на рівні серця. Не всі з нас поїхали на місію служити іншим народам. Але місце нашої роботи – це наше місіонерське поле сьогодні, яке дає нам Бог. Друзі, ще одна дуже важлива, для того, щоб бути ефективним працівником, треба все робити з правильною мотивацією. Мотивація не повинна залежати від якості начальника. Дивіться, написано, не тільки добрим та лагідним, а й прикрим коріться. Трохи вище, якщо прочитати, то ми бачимо, Петро каже в 17-му вірші: «Шануйте всіх, любіть братерство, бійтеся Бога, поважайте царя». І далі наш вірш: «Слуги із повним страхом коріться панам, не тільки добрим та лагідним, а й прикрим». Тобто, коли ми говоримо про страх, який вказаний у 18-му вірші, він дуже тісно пов'язаний з тим страхом, який щойно ось ми читали в 17-му, бійтеся Бога. І цей стан страху Божого ми можемо розглядати як повагу. Чинити правильно, з повагою, незалежно від того, що відбувається навколо нас, вигідно мені це чи ні. Апостол Павло трохи більше розкриває, коли ми читаємо його лист вже до Єфесян. Він додає ще кілька деталей. Ми читаємо 6 розділ післання до Єфесянам, 5 і по 7 вірш ми читаємо. «Слухайте земних панів зі страхом і тремтінням». Дивіться, як слухатись у простоті вашого серця, як Христа. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але й як раби Христа виконуйте волю Божу щиро. Охоче служіть, як Господу, а не як людям. Друзі, ось якість мотивації. Охоче служіть, як Господу, а не як людям, говорить апостол Павло.
Підкорення начальству на роботі для християн – це не підлабузництво і не слабкість, а це, дивіться, акт поклоніння. Інше місце Писання, сказане апостолом Павлом до церкви, коли він пише в церкву в Колосах, він розкриває ще, що послух начальству має відплату, має винагороду. І дивіться, не від людей, а від Бога. Ми читаємо 3 розділ, 23-24 вірш. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служіть Господові Христові. Тобто ми бачимо, ясно сказано, що наша робота – це акт поклоніння Богу. І якщо ми поклоняємось Богу, ми природно і від Нього чекаємо і відплату, яка набагато коштовніша, ніж та земна заробітна плата. Але наступний вірш, дивіться, він говорить і про негативні наслідки. 25-й вірш ми читаємо. А хто кривдить, той одержить за свою кривду без огляду на особу. Інше місце, воно созвучно з цим, до Єфесянам апостол Павло пише, повторює ту саму ідею, ми читаємо 6 розділ, 8 вірш. «Охоче служіть як Господу, а не як людям». І далі він каже, знайте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго, чи він раб, чи він вільний. Наскільки би ми, дивіться, наскільки ми були носіями Божого життя, ось настільки ми матимемо і цю відплату, про яку тут написано. Павло підкреслює, що відплата буде від Бога. І це відплата незалежно від нашого статусу. Тобто я раб чи вільний, тобто я служащий на якомусь підприємстві, або я, можливо, якийсь начальник. І якщо ви працюєте на когось, робіть це щиро і робіть це чесно. Якщо у вас свій бізнес, робіть це так, щоб вам було не соромно було за те, що ви робите. Робіть це, служачи людям, розуміючи, що це ваше завдання прославляти Бога через вашу вірність йому на робочому місці. Ми називаємо, друзі, себе християнами. І наше християнське життя – це те, що читають нас люди. Це перший канал, через який Бог поширює свій вплив на весь невіруючий світ, який нас оточує. Це наше особисте посвячення життя Богові у любій сфері нашого життя. Апостол Павло, звертаючись із вченням до Тіта, він пише 2 розділ, 10 вірш читаємо, щоб у всьому були прикрасою вчення нашого Спасителя Бога.
Дорога Церква Христова, ось наша місія. Дивіться, щоб у всьому ми були прикрасою вчення нашого Спасителя. Ми зараз будемо з вами молитися. Я хотів, щоб ми, кожен із нас, поставив сьогодні собі запитання, якщо ви працюєте, або якщо ви вчитесь, це теж праця. Можливо, домогосподарка ви. І це теж величезна праця. Якою б ми працею не займались, можливо, на вас працюють люди. Поставте собі запитання, яке ваше ставлення до роботи, до ваших роботодавців чи до підлеглих? Чи служимо ми ближньому, як служив Ісус для Його оточуючих людей? І друге запитання, чи можете ви сказати, що ви є прикрасою вчення Ісуса Христа на робочому місці? Це наш з вами обов'язок, це наша з вами місія, друзі, бути прикрасою вчення нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Ми, вставши, друзі, ми будемо зараз молитися про наші серця, щоб дійсно були ми місіонерами на тому місці, де сьогодні поставив нас Господь. Будемо молитися. Дорогий наш Господь Ісус Христос, ми приходимо до Тебе і ми дійсно щиро вклоняємось Тобі. Благослови, Боже, кожного з нас, щоб церква Твоя в цей останній час могла бути дійсно світлом і світом, і сіллю, щоб люди хотіли дійсно питати у нас, в кого і в що ми віримо. Благослови, Господи, щоб ніхто з нас не став причиною, з якої хтось буде хулити ім'я Твоє і хулити вчення Твоє. Благослови, Боже, щоб кожен з нас, він дійсно був прикрасою Твого вчення на робочому місці. Ми просимо все це в ім'я Твоє, для Твоєї слави, наш великий Бог Ісус Христос. Амінь.